Втомилися не ми, і я не втомився. У мене є унікальна можливість давати інтерв'ю і розповсюджувати людям інформацію правдиву, розказувати так, що війна – це страшно і що треба з цим щось робити. А втомилися, вибачте, будь ласка, оті військовослужбовці, які зараз на лінії бойового зіткнення. Бо хто б що б не казав, у нас є відпустки, так, ми їздимо навіть за кордон відпочивати, у нас є можливість відпочивати там на Пе Де Де. Але, друзі, уявіть собі момент, що ви три роки просто знаходитеся в пеклі, воюєте, ви не можете спілкуватися нормально зі своєю родиною, у вас проблеми з родиною, проблеми з тим, проблеми з цим, а подекуди ви навіть втрачаєте кінцівку. Ну, я не можу просто це все передати, але, друзі, втомились не ми. Якщо комусь здається, що він втомився, я завжди можу показати альтернативу, де люди реально втомилися. Я можу показати ту саму альтернативу, коли ми, і наш підрозділ, я особисто теж, знаходилися в Авдіївці сім днів безперервно. Сім днів кругового оточення і боїв. Оце називається трохи втомився. От, вибачте, будь ласка, може це вже, ну, заїжджена тема, може це вже набридло всім слухати, але, ну, це реальність. Втомився ваш брат, сват, е- дружина навіть подекуди. І ваш любимий чоловік, який знаходиться на бойових. От вони втомилися. А всі інші, я вважаю, що ми не втомилися, ми просто трохи забули, що відбувається.